Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час приносили до Ісуса малих дітей, щоб до них доторкнувся. Побачивши це, учні їм докоряли. Ісус покликав їх, кажучи: дозвольте дітям, нехай йдуть до мене, не бороніть їм, такі бо Царство Боже. Істинно кажу вам, хто Царство Боже не прийме, як дитина, той не війде до нього. Ті, що слухали, сказали: хто ж тоді може спастися? Він відповів: неможливе в людей, можливе в Бога. Тоді Петро промовив: <clears throat> ось ми покинули все, <clears throat> що мали, і пішли за тобою. Ісус сказав їм: істинно кажу вам, нема такого, що кинув би дім, чи жінку, чи братів, чи дітей задля Царства Божого, і не отримав багато більше за цього віку, а в наступнім віці життя вічне.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Приносили до нього малих дітей, щоб до них доторкнувся. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Як бачимо, що за Ісусом йшли не тільки дорослі, не тільки старші люди поважні віком, не тільки ті, які потребували зцілення, але також батьки, які хотіли дуже, щоб Господь торкнувся до них. Чому? Чому це так важливо є, щоб Господь доторкався до дітей? Це є важливо, тому що коли Господь торкається до дитини, на дитину сходить благословення, на дитину сходить любов, на дитину сходить відчуття радості, миру, відчуття того, що ти є комусь потрібний. І саме дитина в цих почуттях зростає. Тому дуже важливо є, щоб Господь торкався наших дітей. Але де є наші діти? Чи ми сьогодні приносимо, приводимо їх до Ісуса? Чи сьогодні ми бачимо їх в церкві кожної неділі, у великі свята, як Господь вчить, шануй святий день, пам'ятай день святий святкувати, чи вони є у храмі? Чи ми приводимо дітей до священника і кажемо: Господи, благословіть дітей, бо священник передає ту ласку, передає ту силу благословення Ісусового також і дітям. Тому дуже важливо є просити благословення у священників, є важливо просити у священників, монахів, монахинь, навіть рідних, близьких друзів про молитву, щоб молилися за дітей, бо кожна молитва – це також є дотик Божий до дитини.
Тому завжди пам'ятаймо, якщо ми хочемо, щоб наші діти були щасливими, щоб наші діти були благословенними, приводьмо їх до храму, де до них торкається Господь через молитву, через святу Євхаристію, через благословення священика, через молитви всіх вірних, бо дитина тоді знаходиться у своїй родині, у своїй сім'ї. Як кажуть, почуваєшся як у своїй тарілці. Так само вона і дитина, вона у храмі відчуває, що вона є вдома, тому вона бігає, тому вона заглядає в кожен куток, бо вона відчуває, що вона є вдома, вона є проста, вона є довірлива. А коли ми будемо забороняти ходити, коли ми будемо сваритися, то тим самим ми не дозволимо Господеві благословити їх. Отож, дозвольмо Богові благословити наших дітей. Амінь. Слава Ісусу Христу!